Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Безпековий освітній простір «Я-БЕЗПЕКА» відкрили сьогодні в будівлі патрульної поліції в Закарпатській області, що в Ужгороді. У приміщенні зробили ремонт та придбали меблі. У цьому просторі будуть проводити уроки для дітей, а також використовуватимуть його як укриття. Віктор Худяк, військовий капелан Мукачівського прикордонного загону. двадцять восьмого вересня отець Віктор отримав звання лейтенанта капеланської служби. Свою історію чоловік розповів нашим колегам. Михайло Горич загинув на війні. Про це повідомили на сторінці Берегівської районної військової адміністрації у Фейсбук. Там написали, що Михайло був жителем села Теково. Чоловік захищав Україну від російських військових, був солдатом. Загинув п'ятнадцятого грудня цього року під час виконання бойового завдання внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої поблизу села Кам'янське Запорізької області. Вічна пам'ять і слава герою. Чотири бойові гранати вилучили сьогодні у сорокаоднорічного жителя Тячівського району, який намагався їх ввести на територію Закарпатської області. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Закарпаття. У повідомленні написали, що чоловік їхав попутним транспортом і гранати сховав між особистими речами. Вибухонебезпечні предмети знайшли правоохоронці під час огляду на блокпості у селі Нижні Ворота Мукачівського району. Тоді на місце події викликали поліцейських. Фахівці оглянули та вилучили гранати. Наразі оперативники встановлюють походження та мету зберігання і ввезення в область гранат. Слідчі попередньо кваліфікують подію за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження з бойовими припасами. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Про сніголавинну небезпеку попереджають закарпатців на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Повідомлення написали, що впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого грудня на високогір'ї Закарпатської області зберігається значна сніголавинна небезпека, третій рівень. Просимо місцевих жителів та гостей утриматися від туристичних маршрутів в гори.
Лекції, ігри та квести. Такі заняття проводитимуть в освітньому просторі «Я-БЕЗПЕКА», що відкрили дев'ятнадцятого грудня в підвалі патрульної поліції Закарпатської області. Уроки проводитимуть для дітей різного віку. Про це розповіла начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції Ольга Мартин.
вісімдесят відсотків ми говоримо про правила дорожнього руху. Е, повністю розрахований план у нас від садочка е, і заканчує, і, ну, наприклад, вісімнадцятирічними дітьми, тобто вони теж до нас студенти приходять, і ми проводимо з ними лекції. Просто е, розбита є тематика, на яку тему, тобто це правила дорожнього руху, є середня ланка, де ми говоримо вже про якусь відповідальність, і старша, це кримінальна адміністративна відповідальність і інші теми.
Діти вивчають теми у формі гри. Після заняття отримують подарунки. Третьокласниця Софія розповідає, про що дізналася на уроці.
Дорожні знаки, проходили через пішохідний перехід, Розказували, розказували, що потрібно, що потрібно йти не на червоне світло, а на зелене.
Подарували жилет, подарували м, такі.
Безпековий освітній простір «Я-БЕЗПЕКА» відкрили за програмою розвитку ПРООН в Україні, що входить до проєкту розширення можливостей громад в Україні та за фінансування Європейського Союзу. Про це розповів керівник патрульної поліції Закарпатської області Валерій Найман.
Навчаємо правил дорожнього руху, безпечної поведінки дітей на дорозі, на вулиці, шкідливий вплив наркотиків, алкоголю. Ну і стараємося адаптувати вже наше молоде покоління в доросле життя, щоб вони могли за себе постояти, як то кажуть, і володіти всіма відповідними законами.
В Закарпатській області також відкриваються і зелені кімнати в деяких територіальних громадах, а також в районах. Головне управління Закарпатської області також приймає участь щодо розбудови і розвитку зелених кімнат в територіальних підрозділах.
Заняття з патрульними триватимуть сорок п'ять хвилин. Приміщення освітнього простору використовуватимуть як укриття та пункт незламності. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Віктор Худяк понад шість років є військовим капеланом Мукачівського прикордонного загону, а священником з дві тисячі шостого року. Каже, службу в загоні розпочав з цивільної посади.
Капеланський свій шлях почав тут, в Мукачеві, з цивільної посади на той час, оскільки ще не було закону про капеланську службу. І вже коли підписався закон, я мобілізувався і став на посаду, і сьогодні вже офіційно лейтенант капеланської служби двадцять сьомого прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі. Шлях до капеланства мій особисто почався в чотирнадцятому році, коли почалася війна. Особисто поїхати тоді в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік на схід не міг через стан здоров'я, оскільки були проблеми з ногою, і допомагав звідси як міг.
Чоловік розповідає, стати капеланом йому запропонували у дві тисячі сімнадцятому році.
Обов'язки капелана, особливо в армії, коли в перші часи лише починається все це, дуже важко і дуже велика відповідальність, щоб військові правильно сприйняли це. Ще тут в управлінні трошки інше, а коли приїжджаєш на кордон чи десь зустрічаєшся з військовими, от зараз як бойові дії, то коли приходиш у військовій формі як офіцер, це одна розмова. А коли бачиш, коли приходиш в підряснику, то вже трошки інше, і вони вже можуть краще, вільніше себе почувати.
Про обов'язки капелана в армії Віктор Худяк каже.
В законі звучить, що душпастерська опіка мусить бути з особистим підходом до, до кожної окремої людини, тому що віра в Бога – це особисті відносини людини із Богом. В умовах війни, в, в умовах військового стану чи просто навіть в умовах е, військової частини, е, об'єднати це е, важко через те, що е, оскільки в нас не було інституту цього капеланства раніше, і багато військових, вони сприймають прохання чи бесіду з капеланом як наказ.
Віктор розповідає, з початку повномасштабного вторгнення до військових на фронт їздив тричі.
Виїжджав тричі в різні напрямки, в різні ситуації. Оця духовна опіка капелана є важливою. Особливо є важливим можливість там, будучи навіть в окопі, посповідатися, причаститися, просто щоб капелан з тобою помолився. Оце капеланське служіння, ну, на мою думку, є не менш важливе, як ну, для людей, які стоять на самому переді, так само як матеріальне забезпечення, як тилове забезпечення, як психологічна допомога.
Віктор Худяк розповів про службу на фронті.
Військові, щоб краще сприймали капелана, щоб була ця відкритість більше, просто треба, щоб капелан був там з ними. Бо коли капелан приїжджає на, на годину в гості, і не виходячи з машини, благословляє і їде далі, бо тут страшно. Ну, вони розуміють, що це не те. А коли капелани перебувають там, він разом з ними живе, він разом з ними спілкується, він разом з ними молиться. І, звичайно, що перших десять хвилин ніхто не, при, при зустрічі з капеланом ніхто не біжить, не каже: отче, ви знаєте, в мене така біда. Он, це мусить пройти хоча б годину-півтора. Ну, в таких умовах спілкування, і тоді вони вже підходять.
Коли Віктор Худяк в Мукачеві, тоді служить літургії в капличці на території Мукачівського загону.
У цій капличці служу я і служить отець Олег, капелан Греко-католицької церкви. Ми служимо тут, кожного дня проводяться ранкові молитви, в час, в святкові дні служимо тут. І, і звичайно, що навіть будучи тут, ми не забуваємо про тих, що там. Якщо є потреба, то я, я завжди всім кажу, треба дзвоніть, я, я завжди на дзвінку. Тут молитви проводяться, тут служба проводиться, бо ті люди, які тут, вони також військові, вони також потребують. Так, слава Богу, у них е, трошки легший темп життя, немає такої великої небезпеки, але все рівно духовна е, благословення, молитва потрібна нам усім.
За словами Віктора Худяка, наступного разу буде їхати до військових на фронт у другій половині січня.
Дощ, мокрий сніг та сніг буде до двадцять третього грудня на Закарпатті. Про це розповіла синоптикиня Закарпатського гідрометцентру Кристина Черевко. За її словами, двадцятого грудня очікується туман, на окремих ділянках гірських доріг ожеледь.
двадцятого грудня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. двадцять першого грудня вночі без опадів, вдень короткочасні дощі на низовині, а в горах мокрий сніг та сніг. двадцять другого грудня часом опади, місцями значні, також на низовині з дощем вдень, а в горах переважно мокрий сніг та сніг. двадцять третього — двадцять четвертого грудня очікуємо місцями опади. Щодо небезпечних явищ, то двадцятого грудня переважно на низинній та передгірній території очікуються тумани при видимості двісті-п'ятсот метрів, а на окремих ділянках гірських доріг ожеледиця. Температурний режим протягом тижня коливатиметься в межах вночі від трьох тепла до двох морозу, вдень нуль п'ять тепла, на високогір'ї протягом доби до п'яти морозу.